Всім привіт! Дивіться, таку штучку надрукував. Штучка, щоб вставити в неї змінні леза. Зараз складу і покажу, як вона виглядає. Так, ну коротше, ось така штука. Надрукував з П Л А пластику. Ну, не знаю, як воно буде в роботі. Може, крихка буде. На заміну ось цій, бо цей поламався. Тож прийшлось надрукувати з П Л А така. Але, мабуть, треба ще з P E T G надрукувати. Так що три D-друк в будь-який момент може виручити вас. А кому потрібне три D-моделювання або три D-друк, звертайтеся, я завжди радий вам допомогти.